З кожним роком платних доріг на Росії стає все більше. Давайте послухаємо, що з цього приводу думають водії, професіонали та автолюбителі. Що відбувається на російській трасі М4, дізнаємося на ваш кошельок платні дороги повлияли? А як ви думаєте? Що і ще й як повлияли? Вам суму назвати треба А є секрет? Ну, учитывая, що ми їдемо не саме самого Новгорода по платним трасам, а заїхали в Твірі, то вже більше п'яти тисяч страті. В районе пяти получается тысяч. Это ж можно было пару дней еще отдохнуть на море. Да, поэтому. Но учитывая, что такие где-то пробки объезжать, какие дороги еще хуже. І здесь же качество дорог, теж не ахти бывает местами, временами такі ями пробоины бывают. бувають. Заплати гроші за дорогу разом з цим заплати гроші за машину. Чому? Адже якщо приїхатися по подібній вищезгаденні трасі, можна запросто залишитися без колес, без колес і без грошей. Дороги должны быть бесплатными. Ми живемо в багатій мы ми можемо себе дороги. Хорошие, бесплатные дороги. Ми же камінь не покупаем з бітумом. У Почекайте: в глибинках Росії теж є: нафта, газ, кам'яне вугілля, руди, чорних і кольорових металів. Проте, чи живуть там росіяни багато? Та вони без туалетів живуть. У нас от від Новгорода до Санкт-Петербурга в три рази виросли ціни за кілька років. Ну, це разве для народу? Это не для народу. А куди ж діваються гроші, Як ви думаєте? Не знаю, мой карман пуст от этого. Ваш карман пустой, а карман депутата Держдуми набит, и оттуда даже немного вываливается. А те, що вивалюється, потім вкладається в купівлю віли в Монако. А потім вам розповідається: ай-яй, Європа это зло. Зло, де лежать вкрадені гроші з платних доріг. Допустим, в соседнем Китае после 15 лет эксплуатации государственная платная дорога становится бесплатной. Считается, что все расходы за это время на нее покрыты. У нас же такие дороги продолжают только дорожать, что больше походит на банальную выкачку денег из населения. Ничего, схавают. У Росії планують остаточно заблокувати відеосервіс Ютуб уже у вересні поточного року. Про це пише низка профільних російських ЗМІ. Користувачі Ютуб з Росії почали вже скаржитися на низьку швидкість завантаження контенту. Що думають про блокування Ютуб росіяни? Почуємо, Я ми вже привикли тому, що щось закриває да. вже як і завжди же жили без ютуба. этого. Будем читати книжки. Ну как в советское время, так и жили. Ну звісно ж, жили без ютуба. Колись жили і без ліків. І без їжі на стінах печер малювали колись. Тоді треба скасувати електрику та водопровід і будинки скасувати більше на свіжому повітрі гулятимуть, і містки заборонити. По перше, теж колись без них жили. А по-друге, на території Росії вони мало в кого і залишилися. А давайте ви, росіяни, викинете плазмові телевізори та поставите чорнобілі із двома каналами, Викинете стільникові телефони та поставите телефони з диском. Так же ж раніше було, так же ж раніше жили. Не хочете від того, що ти являється рупором пропаганди западу. Е, я думаю, що це, це стане тільки колоче. Я лічно легко. Чому б нам не саздати собственне таке ж ну только і російською. Причина, чому росіянам ніяк не вдається ліквідувати Ютуб, банальна. Вони не можуть створити аналог. Кремль вклав мільярди в так званий рутуб, але цією платформою не можуть користуватися навіть самі пропагандисти. Бажання створити альтернативу є, а мізків і рук немає. Тому що переважна кількість місків і рук вже перебуває за кордоном. А ну звісно, Ютуб це рупор пропаганди Запада. А треба, щоб був рупор пропаганди бункерного терориста. обмеження способствує прогресу. тому я только за любої санкції роблять нас немає ніякого переживання. Їх гнуть, а вони згинаються. Це рабство. Майже у кожному російському місті є вулиця Леніна та пам'ятник йому ж. Журналісти поцікавилися у перехожих на Росії. Чому саме Леніну? Ленін жив, живе і буде жити. Так, чому? Традиція, мабуть. Ну, це із прошлого нашого. Тобто ми знаємо, що він революцію завершив, і тому, мабуть, в кожному місті його почитають ще. Я думаю, тому що Ленін дуже багато зробив для людей. Потому тому ж чоловік, який благодаря которому появились я, ви вот ага. ота отакої відразу видно грамотне та начитане населення, виявляється заслуга того, що росіяни живуть зараз, це. Заслуга Леніна, Здається, пам'ятник мозку необхідно поставити у кожному російському місці, так як він помер. Але якщо без жартів, то саме такий вигляд має ментальна катастрофа наочно. Журналісти також запитали: а чому ж тоді Сталіну? Немає пам'ятників. Ну, Значить, Ленін був не як то продуктивніше працював. Сталіну теж би поставити пам'ятники не мешало, тому що Сталін спас нас, вас від нацистів. Тому маєте ще подякувати росіяни і Сталіну за те, що ви живете Зараз до речі, російські опозиційні журналісти, проаналізувавши кримінальні та адміністративні справи в судах Росії за 18-23 роки, дійшли висновку. Що за масштабом репресії російський диктатор Володимир Путін давно обійшов майже всіх радянських генсеків, крім одного Йосипа Сталіна? То чи треба ставити пам'ятник Путіну? Ну обічне пам'ятники ж ставлять, коли вже немає в живе? Ну, придет, время, верно, Скоріше, час, время, і Путіну поставить. Йому поставить, тому що это умниця вообще чоловік. Яку він отримав в Росію? То, що він її витягнув на одну як зранку мира, это говорить много. Не витягнув, а втягнув. в повну дупу. Але ж на камеру треба щось сказати величне. Бо гляди, як скажеш щось погане, так пенсію відберуть. Ту, якої немає. А єдиний пам'ятник, який світить Путіну, буде стояти в Газі. Наступна історія про героя, який народився і виріс у Москві. Він навчався у школі, а потім пройшов срочну службу. Після оголошення мобілізації у вересні 22-го року його відправили воювати оператором-навідником на танку Т-90А. Про його ставлення до українських військових далі. Именно отношение к той стороне, да, к ребятам с той стороны, никакой ненависти у меня не было. Я на это все смотрел, если это можно так воспринимать, как а, боксерский спарринг. Там оппонент, я оппонент, да. Даже когда под обстрелами был, у меня ненависти не было, что там со словами сейчас я вас там пачками завы. Ну звісно, приїхав не в свою країну на танку Т 90 стріляв по мирних мешканцях, по військових і сприймав це всього на всього як боксерський спаринг. Там але ми так цю криваву війну не сприймаємо. Для нас це не спорт, не якийсь вихід на ринг. Для нас це боротьба за незалежність. Проте з наступним ми погодитися можемо. визначити, <зв>. що тут стоять армії Росії, солдати. Да віздівкруп наших позицій армії Росії. Помойка конкретно сухпайки, шмотки Вот ідесопосадки там окопна да? как будто свиньи конкретно живут. Какие-то дома да відкриваються, там все розбито. Там не свинарні конкретно не можемо не погодитися. Згадайте навіть історію, як російські окупаційні війська облаштували позиції у свинарнику в селі Любимівка Херсонської області. Жили окупанти з хрюшками і звозили в свинарник вкрадені пральні машини. А про загаження окопи годі казати, Рашисти. смітять гірше свиней. Деньги, это же главный момент что заставляет а, толкать своих мужей оставаться там это для жен же сколько рассказывал что половина жен покинули равно ну, покидали работу свои много кто закрыл кредиты ну и вот это тоже момент на что жен мотивирует глав это этот джекпот что в 12 миллионов бабах да нормально небось так можно там и в москве то и в питере все там нормально и машинку можно чуть боевые же дешевле стоят. а если еще Ну що можна руку ноги. Можна всегда ж поїміти деньги, ну діньки взяти, а потом русь в... так живуть -то? Русская баба. Вона така їй не важливо, де її коханий, що з ним, чи живий він, чи мертвий. Хоча стоп важливо, бо якщо мертвий, радості більше, адже більше грошей. Якщо ж покалічений грошей менше, Проте, як сказав цей Севеошнік, може в будь-який момент кинути свого коханого і піти з грошима до іншого, також. І так по колу. Жіночий бізнес на Росії. Засуджений за вбивство пенсіонерки, екс-депутат отримав нагороду за порятунок життя. Олег Кінєв, колишній депутат Єкатеранбурзької міської думи, 16-го року його засудили до 16 років в колонії у справі про вбивство пенсіонерки. Зараз він герой. Сьогодні ми отримали гуманітарну помощ і за Дімцова. Очень своевременна і очень нужна для нас. Особено хочу поблагодарить Рашида і всіх, хто допомагав. Спасибо вам большое. Повіда буде нами. Гуманітарку вони отримали. А ми наголосимо, що два кілери, найняті цим чиновником, убили жінку, розчленували та втопили її останки в болоті за 100 Тисяч рублів на той момент півтори тисячі доларів. Після початку так званої СВО Кінєв пішов із колонії на війну, де працює лікарем. Екс-депутат вчить солдатів навичкам тактичної медицини для надання екстреної допомоги. Уявляєте, тепер вбивця надає медичну допомогу. Особливо хочеться показати письма, які нам призвать діти. Горлови Валентини. Дуже много писем от Дітей приходять. которые пішуть пишут з с любовью. Видно, что эти, на текст їм не диктовали. Это душе не пісне. Написаний текст від душі дитячою ручкою. Знали б ці діти, кому вони пишуть та малюють, очі б на лоба полізли. Зате їм розповідають про героїв, які вбивають пенсіонерів у себе в країні, а потім йдуть вбивати в іншій. Кіньва до слова також нагородили медалю солдатська слава. Ма разом крепчає.